Так, ну що, давайте ще розберемо декілька тем. Я тут дещо, мабуть, радив би пропускати, бо, наприклад, ось це більше відноситься саме до фронтенд розробників. Якщо коротко, це можливості, які ви можете використовувати всередині браузера. Так як ми їх в автоматизації не використовуємо, я радив би їх просто пропустити. Наступна тема у нас є перетворення типів, але я б не сильно на ньому акцентував увагу, бо, знов-таки, зачасту вам не треба буде це робити. Давайте просто пройдемося по статті, щоб ви розуміли, як це можна робити. Ну, наприклад, у нас є змінна, ми створили змінну value, присвоїли туди true. Це у нас boolean. Но якщо я явно хочу цей boolean перетворити в стрінгу, да, тобто це у мене зараз true ось таке, а я хочу, наприклад, щоб було true з кавичками, да, отакі, як стрінга. Я можу явно вказати ключове слово string і скормити йому цю змінну. І тоді вона перетвориться в, власне кажучи, в стрінгу. Не знаю, де це вам знадобиться, але чому зараз розбираю цю статтю, щоб вам було більш зрозуміліше, що відбувається в JavaScript в деяких випадках під капотом. Наприклад, якщо ви спробуєте поділити дві стрінги між собою, і JavaScript автоматично бачить, що у вас там, по суті, щось схоже на number, то він автоматично їх перетворить в цифру. Давайте, власне кажучи, це перевіримо. Я візьму, просто скопіюю цю частину, зайду до себе в код. І давайте, мабуть, це все приберу, щоб воно нас не відволікало. Так, і ось тут всередині ми спробуємо поділити ось так от два числа. Тобто, ну, в ідеалі нам би повинно було сказати, що це у нас not a number, правильно, бо це ж начебто стрінги, але ні. І це також часто вас можуть спитати на співбесідах, а що буде, якщо зроблю отак? Це, тобто, питання про те, чи розумієте ви, як працює під капотом JavaScript. JavaScript деякі операції автоматично намагається конвертувати. Тобто він намагається перетворити автоматично це в number. Якщо це виходить, то він спробує виконати операцію ділення. Так, що тут іще із важливого? Так само ви можете стрінгу перетворити явно в цифру, вказати number з великої букви. Попрошу згадати, що у нас number як тип даних пишеться не з великої, а з маленької. Тобто, якщо я буду перевіряти щось, давайте ось тут в консолі у мене десь мало бути. Нема, ладно, давайте виведемо просто type of якогось числа, type of, наприклад, число 4. Ось, наприклад, якщо я його виводжу в консоль, то бачите, number виводиться у мене з маленької букви. Я прошу, будь ласка, не плутайтесь з цим, бо JavaScript — це case-sensitive мова, тобто залежить від того, з маленької чи з великої літери ви напишете. Тому якщо в мене, наприклад, є якась стрінга, наприклад, да, цифра, важливо, щоб це була цифра, бо якщо я спробую перетворити в цифру ось таке, ну, в мене нічого не вийде. Тобто я пишу якусь цифру, я можу явно вказати, що, будь ласка, зроби з неї number. Ось так от вказую круглі дужки, і, в принципі, воно в мене мало перетворити. Давайте перевіримо його тип.
І я запускаю код і бачу, що в мене дійсно це перетворилося в number. Якщо я тут спробую перетворити в стрінгу, то в мене фактично воно перетворить, але значення там не буде. Тобто в мене по факту undefined перетворюється в. Да, до речі, давайте зробимо таку операцію невеличку. У мене по факту undefined там буде, і цей undefined перетворюється за замовченням, здається, навіть в 0. Тобто, якщо я спробую вивести це значення просто в консоль, давайте подивимося, що нам виведеться. Як бачите, нам взагалі виводиться not a number, тобто фактично начебто перетворилось, але зберігається там значення not a number. Ніяких нулів воно туди не записує, тому вибачте, що заплутав вас трошки. Так, але давайте подивимось далі, що у нас тут ще є. До речі, ось розказано цей кейс. За замовчуванням ми можемо перетворювати деякі речі. Дивіться, я не думаю, що воно вам в автоматизації пригодиться, але для фронтенщиків і для бекенщиків це важлива частина, будь ласка, перечитайте і передивіться. Тому на даному етапі все, про перетворення типів більше розповідати не буду. Давайте потрошку перейдемо до операторів. Це те, що ми використовуємо, власне, в JavaScript для математичних операцій або для обчислень якихось. Давайте, власне, подивимося, що у нас тут є. Я не буду поки що читати статтю, статтю можете почитати без мене. Давайте просто коротко виділю, що у нас є математичні операції: додавання, віднімання, множення, ділення, залишок від ділення і піднесення до ступеня. Це те, що за замовченням є в JavaScript. Про залишок від ділення розкажу окремо, і ступінь, я думаю, всі розумієте. Наприклад, там 2 в квадраті дорівнює 4, 3 в квадраті дорівнює 9. Тобто 3 в квадраті – це 3 помножено на 3. Думаю, що з математики, якщо хтось забув, це вам трошки нагадає. А от залишок від ділення досить така, ну, рідкісна операція, яка в математиці, ну, там, коли я вчився, не дуже зустрічається. Давайте розкажу про неї, що це таке. Ну, наприклад, якщо у нас є число 5, ну, давайте не 5, давайте 10, я хочу розділити на 2. Давайте навіть на 5. То у нас на виході буде 2, да? Тобто результат буде 2, залишок від ділення, давайте я ось так напишу, left, left, давайте українською буду писати. Залишок 0. <clears throat> Тепер, якщо я спробую 11 поділити на 5, то в мене по факту, ну давайте тут перевіримо, як, до речі, JavaScript поділиться, що він нам виведе в консоль. Я ось цю строку закоментую, а отут я напишу log. Ось так от. Це скопіюємо. Давайте ось так. Запускаємо наш код. Дивимося, що у нас виводиться дробне число. Але справа в тому, що <clears throat> залишок від ділення перевіряє у нас тільки при умові, що ділиться ціла частина. Ось, наприклад, 11 поділити на 5. Ціла частина у нас буде тільки 2, да? Тобто воно ділить тільки 10. У нас 10 поділили, а одиничка залишилась. І тому, по суті, залишок у нас <clears throat> Ось тут вже буде 1. Так само, якщо ми, наприклад, захочемо поділити, я не знаю, 14 на 5, да? 14 на 5 не ділиться, ділиться тільки 10. Тому залишок у нас буде 4. І от, власне кажучи, якщо ми хочемо 14 залишок від ділення на 5, не плутайте це з процентом, це відсотком, це не є відсоток, він не рахує відсотки, він рахує саме залишок від ділення. До речі, прийнято відділяти ось так от. Тепер, коли я запускаю свій код, я бачу, що залишок від ділення у нас саме 4, так як я вам і пояснював. Тому ця штука працює трошки інакше. Тому, дивіться, у нас є базові операції: додавання, віднімання, ділення, залишок від ділення, множення, а у нас є ступінь, да, і начебто все. Я нічого не пропустив. Не, наче ні. Оце основні математичні операції, які у вас будуть використовуватися. Тому, в принципі, ви можете робити, комбінувати їх між собою, все як в математиці. Наприклад, якщо я пишу якусь складну операцію, я не знаю, там, як ця загадка, да? 2 плюс 2 і помножити на 2. Давайте перевіримо, як воно виконається. У нас буде 6. Тобто, що воно робить? Воно спочатку виконує операцію множення, а тоді виконує операцію додавання. Але у нас, коли ми пишемо код, для того, щоб було зручніше, щоб програміст не сидів, не згадував, що там яка операція перша робиться, зазвичай прийнято це все завертати в дужки. І от тоді ніяких питань немає, код виконується так само, тобто ніяких помилок немає. Тут так само ви можете додавати ще, я не знаю, там мінус 5, тобто у вас може бути велика-велика формула, велика операція. Тобто це все можна робити в JavaScript, все це цілком законно, можете цим користуватися. Так, ну начебто я нічого не забувся, ну прям піднесення до ступеня не буду показувати, я думаю, що ті, хто в математиці розбираються, розуміють. Да, дивіться ще, що важливо. В деяких випадках, якщо ви схочете додати, наприклад, два числа, але, наприклад, друге число у вас буде не стрінга, точніше стрінга. Да? Ось давайте запущу код і побачимо, що в нас виводиться 22. Зверніть увагу, мені тут автоматично ідея підсвічує, що це інший тип. Тобто жовтенький – це цифра, а тут це стрінга. Тобто у вас автоматично код перетвориться в стрінгу. Якщо ви зробите, наприклад, ось так, запустите ваш код, у вас також буде 22. Тобто є операції, як бачите, які виконуються отак, тобто воно автоматично перетворює типи, а є, які не перетворюють типи. Тому, да, дивіться, до речі, якщо так от зробимо, запускаю, то, як бачите, тут вже результат буде якраз таки цифра. І от оце якраз те, що часто конф'юзить багато, ну, багато хто збивається цим в JavaScript, бо каже, як воно так працює. Типу, не заморачуйтесь, вам не треба буде про це сильно багато знати. Ми зараз пройдемося по базовим речам і швидко-швидко приступимо до написання якихось повноцінних програм. А поки що давайте перейдемо до наступної теми.